В загальних рисах скажу, що діяльність моя пов'язана з веденням і організацією розвідки, побудовою системи розвідки та цілевказання. А до війни я займався сервіс-дизайном, проєктуванням і бізнес-аналізом, а також викладанням англійської для людей з ай ті, ті, які переважно в продажах чи працюють напряму з клієнтом. Дуже мені подобалось, моє шалене хобі англійська. В першу чергу це ініціативність, розуміння того, що ем, ти маєш робити щось сам. Надто хвороблива ментальність сидіти і чекати, що буде зроблено замість тебе. І це дуже багато людей насправді таке мають, що тебе навчать, підготують, тобі все видадуть і тебе зроблять тобі всі умови. Насправді умови ти маєш формувати сам. І оце вміння формувати своє середовище, свої умови і ці цінності ділити з іншими людьми – це дуже-дуже важливе з періоду мого навчання. Вміння постійно вчитися, вміння бути готовим до постійних змін, коли в тебе в одну годину в тебе одне завдання, в другу інше, а в третю придумай сам. Оце постійна, постійна моя робота така, що в мене немає нічого визначеного. Ну, в мене з моїми одногрупниками, з кількома з них постійно активне спілкування і підтримка. Мій одногрупник до мене навіть приїжджав на фронт на екскурсію, що дуже сильно допомагає морально. А, а спільнота мене підтримує постійно. Потреби, якщо в мене якісь потреби чи запити, то я можу звернутися. І просто якісь невеликі жести, які дуже сильно піднімають моральний дух. Бо часто, на жаль, так стається, що люди чи то з почуття провини, чи з почуття того, що не знають, як спілкуватися з військовими, дуже багато контактів обірвалося, і ти не спілкуєшся з людьми. У мене дві спільноти, які зі мною комунікують, це бізнес-школа і пласт. От це, це єдині спільноти, які зі мною тримають постійний зв'язок, і це дуже-дуже цінно. Я так во, коли, коли якісь дуже великі цінності деколи забуваються, коли ти супер втомлений, я собі думаю, як би я маю жити, якщо я програю Путіну війну? Я собі просто якісь, іва, якісь ванюшки, бляха, були тут ходити по Львову, чи по Києву, мене то так харить. Бо часто є за два роки війни вже таке відчуття втоми шаленої, і якось е, потім думаєш, що оцим програти, оцим, бляха, оркам здатися, сказати, ми від них втомилися, а вони не втомилися, а ми, типа, втомилися і все. Ну, це моя така дивна внутрішня мотивація. Зазвичай, е, коли рівний настрій, то трошки е, я просто я не уявляю, як бути де-інде, ніж тут. Я в перший день пішов в воєнкомат, тому, хоча це мені дуже не властиво, я ніколи не мав нічого до війни відношення. Я собі як уявляю, що можна програти свою державу кацапам, це катастрофа. Я, мене, це, мене, це, мене ця лють не зупиняє, не дає зупинитися. Точно три способи, в які люди, які є тут, дуже можуть бути, робити щось цінне. Перший – це просто спілкуватися і бути з цими людьми на, на зв'язку, ну, з військовими мається на увазі. Бо насправді дуже багато цих стосунків розвалюється, як я казав. Спілкуватися, цікавитися, ділитися, слухати – це дуже важливо. А друге – це донатити, тримати економічний фронт.
Донати дуже важливі, їх нема малих, і на них тримається дуже багато. Я збирав донати, я, я, я давав донати, я бачу, скільки на фронті вибудовано на гроші волонтерів, і це шалена кількість, а це збереження життя. А третє – це активна громадянська позиція. Тобто я, у нас має бути громадянський контроль за владою, за деякими моментами, де вона просідає або щось не може сама зробити, мати активну громадянську позицію. Тобто для мене, я вважаю, що якщо ти проактивна людина і ти свідомий громадянин, то ти не можеш обмежитись виключно тим, що ти кинув донати і твоя совість чиста. Та, чи там з кимось писати. Слідкувати за законопроектами, за розподілом бюджету, за залученістю до влади до забезпечення військових, за просто якоюсь адекватністю. Ага. І вірити в перемогу. Це важливо. Ну окей, я думаю, що для Львівської бізнес-школи це е, розуміти, що це одна з найкращих спільнот і один з найкращих, е, в моєму досвіді, е, такого своїх, своїх людей, куди можна потрапити. І це дуже цінно мати змогу бути на контакті, бути разом, творити щось спільне, підтримати одне одного і не здаватися, робити все, щоб наблизити день перемоги. Я захоплююсь людьми, які продовжують типу, робити бізнес зараз в Україні, незважаючи ні на що, ні на що, створювати щось нове, думати про те, як покращити людям життя, це, це дуже захоплює. Я вважаю, що ті всі тут лишилися, це мені найближчі люди, так що лишатися тут і творити Україну навіть під обстрілами і під ракетами, це неймовірне досягнення і пригода, я думаю, щось, що буде згадуватися з дуже таким, як формотворчий період для нас всіх. От. Так що триматися, триматися купи.